У Вінниці визначили кращих вчителів дві тисячі одинадцятого року. Найліпших шукали серед викладачів початкових класів, світової літератури, історії, німецької мови, образотворчого мистецтва. Всього до тридцяти учасників. Вчительські змагання відбулись у палаці дітей та юнацтва. Як все відбувалось, дивіться далі у сюжеті Оксани Святенко.
Актова зала Палацу дітей та юнацтва вщент заповнена. Тут нагороджують найкращих викладачів дві тисячі одинадцятого року. Учні третього А класу школи-гімназії номер один прийшли у повному складі, аби підтримати свою першу вчительку. Кажуть про чесноти педагога, говорить розмір юрби, яка слідує за ним.
Наша вчителька, вона найвеселіша, найгарніша і саме найкраща.
Вона добра, гарна, ніко... ну, так свариться не сильно. В кутки нікого не ставить.
Розповідає, вона з нами грається інколи. Інколи ми, ми навіть проводимо урок, що бесідуємо разом.
Коли ми табличку множення розповідаємо, ми в м'ячик граємось.
У номінації «Вчитель початкових класів» змагались сім учасниць. Переможницею стала Леся Братущик. Вона викладає уже десять років. У такому конкурсі брала участь вперше. Результатом задоволена.
Багато позитивного. Ви знаєте, конкурс – це для кожного дуже великий досвід життя. Це впевненість у собі, це ще одна сходинка мого власного життя і самоствердження як учителя.
Традиційно конкурс проходить у три етапи. Перший – теоретичний. На ньому визначають кваліфікаційний рівень. Другий – практичний. Учасники проводять відкритий урок на базі навчального закладу, який визначається жеребкуванням. І третій – заключний. Це підведення підсумків та нагородження номінантів та переможців конкурсу.
Конкурс дав можливість розкрити своє власне «я» і поділитися тим надбанням, яке є в кожного. Я вважаю, що цей конкурс дає збагачення не тільки тим вчителям, які приймають участь, а й всьому загалу нашого вчительства.
Усі учасники конкурсу отримали грамоти від Вінницької міської ради, а переможців нагородили грошовими преміями в розмірі близько півтори тисячі гривень.